Піхотинець – це та людина, котра на своїх плечах, я ж кажу, втримує весь цей натиск ворога. У 22-му році ми брали полоненого, він був переляканий, там у нього все, то зараз ти його береш, він такий, ну, мене там через місяць поміняють. Хлопець, от, він власними силами знищив дуже велику кількість окупантів, будучи за кулеметом Browning.
Доброго дня, бажаємо здоров'я.
Вітаю. Взаємно.
Як ви прийшли до того, що вступили у війська та стали командиром взводу?
Ну, після закінчення коледжу, якраз це був 2014 рік, почалося то, от, були такі надзвичайні події в нашій країні, і я, як молодий, жвавий, вирішив, що варто і мені спробувати піти у військо. От, і я пішов по контракту, відслужив 3 роки за контрактом. У 2017 році я звільнився і був заново призваний як перша черга резерву в лютому 2022 року. От, і вже з лютого 2022 року я проходжу службу в 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Розкажіть, будь ласка, вашу якусь історію із фронту, якою ви б хотіли саме поділитися з нами.
Такою вражаючою історія про мого головного сержанта, там є Кравченко Артем. От, він, незважаючи на те, що зовнішньо він дуже тихий, спокійний і врівноважений хлопець, от, він власними силами знищив дуже велику кількість окупантів, будучи за кулеметом Browning. Він безліч разів допомагав мені в складних ситуаціях під обстрілами витягувати поранених побратимів. От, і це з урахуванням того, що візуально і якби на практиці людина зовсім відрізняється. Ти б ніколи не подумав, що настільки сміливим і потужним може бути твій побратим, про котрого ти думаєш, та він хороший хлопчина, добряк, а насправді це справжній воїн і такий потужний солдат. Ну, от, загалом так.
Як змінилась твоя служба з початком повномасштабного вторгнення?
По факту, сильно сказати, що вона змінилась, не можна. От сама служба, вона як була, так і залишилась. Змінилось відношення до війни, змінилась сама війна, тому що зараз бої набагато потужніші, ніж були в той період, коли я служив по контракту. Кількість противника збільшилась, їхня навченість збільшилась. Ну і загалом розуміння того, що час іде, люди йдуть, люди приходять, і варто більше покладатись на навички, ніж на кількість. От.
Як ви справляєтесь з безпілотниками, які наразі є головною проблемою на фронті?
Загалом найбільш ефективною зараз на даний момент засобом боротьби з безпілотниками є засоби РЕБ. Як індивідуальні на автомобілях, так і індивідуальні для військовослужбовців, там для штурмових груп, наприклад, рюкзаки, там, так і більш потужні, масштабніші, котрі можуть там покривати певний район, певний діапазон. Іншим таким, так би мовити, варіантом, котрий може допомогти, це використання рушниць з дроб'ю, котрою можна збити. Але це такий варіант 50 на 50, але теж має місце бути. В загальному основне, що нам допомагає, це саме РЕБ.
Чому саме 10-та окрема гірська штурмова бригада?
Ну, так склались обставини, що саме в лютому місяці я повинен був їхати до свого попереднього батальйону, але оскільки це були вже повномасштабні бої, вже було вторгнення, можливості потрапити в той підрозділ не було, і мене військовий комісаріат відправив проходити службу саме в 10-ту бригаду. От, і з того часу я вже в бригаді, ну, знаходжусь. Загалом я в 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні, це такий відокремлений, ну, структурний підрозділ. От, батальйон постійно подорожує фронтом, якби, от, виконує свої задачі в складі бригади. Тому я службою, наприклад, задоволений, тому що, ну, в тебе є власні командири, тобто немає там такої прям великої кількості ієрархії, котрі можуть там змінювати накази, тому це мені більше подобається.
А які особливості вашої бригади? Які традиції?
Традиції бригади в тому, що ми завжди знаходимося на складних напрямках, і <laughs> не знаю, чи це традиція чи ні, але зазвичай ми це робимо досить таки тихенько, ніхто не знає, що ми там були, ніхто не чув, що ми там були і тому подібне. Ще в нас часто згадують пропагандисти, тому що їм дуже сильно не подобається наше найменування Едельвейс, у них відразу починаються асоціації, тим більше ми ще й з гір. От, і в них пригорає через це. Тому якби отакі от справи у нас є. Ми любимо ходити горами, це якби, ну, професійно гірсько-штурмові підрозділи. От, любимо якби українську музику, тобто у нас час від часу приїжджають до нас виконавці різного характеру, там для нас співають. Тобто таких якихось прям масштабних я вам, на жаль, не можу розказати, але в загальному під час війни ми щось стараємось міняти, щось стараємось придумовувати, створювати власні традиції на даний момент, тобто таким от чином.
Яких саме бійців наразі ви потребуєте більше всього?
Наразі піхотинців звичайних. Звичайний піхотинець – це та людина, котра тримає на своїх плечах дуже велику кількість всього. Пілот дрона – клас. Він виконує багато завдань, він робить все круте. Там ті ж самі артилеристи теж вони виконують величезну кількість роботи. Але всі вони стоять за плечима піхотинця. Піхотинець – це та людина, котра на своїх плечах, я ж кажу, втримує весь цей натиск ворога. Тільки завдяки тому, що один піхотинець там в посадці, в нірці сидить і відстрілюється, ворог не може просунутись вперед. Тільки завдяки йому. А пілоти, артилеристи, танкісти, всі інші, вони завдяки цьому можуть добивати цього ворога, котрий був стриманий цим піхотинцем.
Які основні якості та навички ви шукаєте для людей в підрозділі?
В загальному це повинна бути фізично здорова людина, тому що, ну, Проблеми зі здоров'ям будуть заважати. От. Але кожному знайдеться своє місце. Тому якщо в тебе болить спинка, значить можеш бути водієм, тобі не обов'язково бігати. От. Саме головне теж можна повторитись, це бажання вчитись. От. Це найбільш необхідне зараз. Тому що, прийшовши до мене, людина каже, я хочу стати снайпером або я хочу стати пілотом коптера. Я прикладу зусилля для того, щоб вона ним стала. Але, незважаючи на прикладені мною зусилля, без бажання людини, ну, цього не здійснити. Тому, найпевно, що найбільш саме от бажання вчитись, розвиватись і мотивація до цього всього.
Чи навчає 10-та бригада людей, які були мобілізовані?
Ну, звичайно, ми навчаємо, тому що з навчальних центрів, де люди проходять загальну базову військову підготовку, ну, до нас приходять звичайні піхотинці. З цього звичайного піхотинця ми вже відбираємо, дивимося, хто хоче, хто бажає, хто має здібності до певних видів діяльності, і навчаємо там безпосередньо вже в своїх підрозділах.
А скільки триває підготовка?
В залежності від спеціальності.
Спеціальності?
Хтось може вчитись 3-4 тижні, хтось може 2 місяці вчитись, тобто, ну, різний термін, просто для засвоєння різної, як то каже, тематики потрібно більше часу.
Дуже важливе питання, чи можу я бути дронщиком саме в вашому підрозділі? Як їм стати?
Звичайно. Для того, щоб стати дронщиком, потрібно проявити свої навички саме в не тільки просто пілотуванні цього дрона, а й в розумінні технічних складових, тому що деколи дрони ламаються, деколи дрони не працюють правильно, деколи з ними потрібно попрацювати, там на комп'ютері попрошивати його, тобто це досить таки, ну, великий об'єм знань, який потрібний. Якщо ти хочеш, якщо ти можеш, і в тебе виходить, то чому ні? Тобто це не забороняється. Але, відповідно, ти повинен розуміти, що ти повинен вміти все те ж саме, що вміють піхотинці. Зазвичай пілотами у нас стають хлопці, котрі пройшли бойовий шлях. Вони розуміють, як це бути піхотинцем. І після того, будучи пілотом, вони розуміють, як правильно давати вказівки, як правильно допомагати своїм побратимам, наприклад.
На рахунок жінок, чи маєте ви в бригаді?
В мене на даному етапі в підрозділі жінок немає. У мене була дівчина в підрозділі в 22-му році, вона була радіотелефоністом у мене. Тобто, в принципі, робота з ними нормально. Ну, немає якихось там обмежень, тому подібне. Єдине, напевно, обмеження – це те, що в нас їх не так багато. Тобто, ну, на даному етапі жінки, якщо йдуть, то вони йдуть там по медичних спеціальностях, там кадрових спеціальностях і тому подібне. Так що прям штурмовиками, ну, дуже рідко коли видно.
А які навички та знання з цивільного життя тобі знадобились в армії?
Цивільного життя, напевно, вміння водити автомобіль, тому що я, ну, часто їздив, і це мені дуже сильно допомогло. От, в програмування я вивчав його теж було потрібно, оскільки там теж є питання з цими самими дронами, там потрібно прикладати зусилля в цьому напрямку. Ну і, звичайно, це вміння комунікувати з людьми. Тобто там мої цивільні професії, там я займався то одним, то другим, то третім, і вони мені допомогли сформувати оці от навички комунікації і взаємодії з особовим складом. Тобто я можу з ними говорити на досить гарних, якби, нотах, і мені не потрібно постійно нагадувати, що я командир підрозділу, щоб вони виконували мої задачі.
Як, на твою думку, змінилась війна, починаючи з 22-го і порівнюючи з 24-м роком?
Зараз величезна небезпека саме FPV-дрони. Це найбільша небезпека як для піхоти, так і для техніки. Штурмових груп з використанням техніки у противника стало менше. Вони зараз використовують в основному ці м'ясні штурми, тому що вони, ну, можуть не економити свій особовий склад.
Це маленькими групами по 3-4 чоловіка, да?
Це маленькими групами по 3-4 людини, це групами по 10 чоловік, котрі просто йдуть, і хто з тих 10 дойде, захопить там позицію чи якось. Ну, от, з врахуванням того, що, ну, нам буває не вистачає людей, це досить таки буває проблемно. От, ну і те, що збільшилась мотивація саме у противника. Вони розуміють, що вони такими повзучими моментами добиваються певних успіхів, і завдяки цьому вони перестають відчувати страх. Ми беремо полонених, з ними ведемо діалог, і в їхніх очах ти бачиш, що це презріння. Тобто, якщо там в 22-му році ми брали полоненого, він був переляканий, там у нього все, то зараз ти його береш, він такий, ну, мене там через місяць поміняють. В принципі, таке, ну, це прям видно по їхніх виразах обличчя.
А у вас були полонені, які вже другий, вдвічі попадали в полон?
Другого разу не було. Були такі, котрі майже були в полоні, там їх якось витягнули свої, бо, ну, ми спіймали там декількох. От, вони розказували, що та було, типа, страшно, думали, що вб'ють нас, але, типа, на наступний раз, коли ми здались, то вже якби вони потрапили до нас в руки.
Як технологічний процес впливає на потреби штурмових бригад?
Дуже сильно технологічний процес впливає, оскільки ті ж самі FPV-дрони, вони зараз почали ставати більш такими розвиненими в плані того, що навіть маючи потужний РЕБ, ти можеш не мати 100% гарантії, що тебе не вразить цей дрон. Тому що є з автодонаведенням дрони, є з оптоволоконними там системами, тобто, ну, там дуже велика кількість цих всіх технічних нюансів. Так же само технічне забезпечення тими ж самими ребами. Якщо на початку цього року у нас реби були, це такі прям здоровезні штуки, котрі там стирчали всюди ті антени, то зараз це може бути невеличкий чемоданчик, котрий ти можеш кинути свій рюкзак і бігти штурмувати.
Це як типу цукорок оцей, да?
Так.
Ви користувався ним?
Саме цим ні, ми мали трошечки інший тип, але ми використовували такі. Вони досить такі зручні, і це реально там 100 метрів до тебе дрон вже не буде так жужжати і підлітати, що дуже ефективно.
Чи можливо перевестись до вас з іншої бригади?
Звичайно, можна перевести з іншої бригади. Звичайно, це процес складніший. Чому складніший? Тому що в першу чергу потрібно дозвіл від командира вашого підрозділу безпосередньо. Якщо командир розуміє, що доцільніше вас тримати в себе в підрозділі, а не тому, що ви там хочете перевестись в якийсь інший підрозділ, то він вас не відпускає і, відповідно, ви не можете перевестись. Тобто ми можемо запропонувати місце. Я кажу, от в мене є така посада, даю вам, як то каже, лист, на котрому буде написано, що ми готові вас забрати на таку посаду. Але для того, щоб ви потрапили на цю посаду, треба, щоб безпосередньо ваш командир сказав: окей, іди. І тоді без проблем переводимо.
Що б ти хотів сказати українцям, які ще вагаються, чи потрібно їм йти у лави Збройних сил України?
Я в першу чергу хочу сказати, що рано чи пізно це зачепить всіх. І настільки багато людей, багато хлопців мають страх перед невіданим, перед тим, що їх чекає. От. І саме він їх зупиняє. Не все так страшно, не все так фатально, як може уявлятися. Ти потрапляєш в армію, в тебе перший тиждень там є якесь нерозуміння того, що відбувається, але потім ти розумієш, що ти не в тому місці, яке ти собі уявляв. Ти бачиш людей, котрі живуть, ти бачиш людей, котрі там спілкуються між собою, ти бачиш, що є командири, котрі турбуються про тебе, ти бачиш, що є завдання, котрі можна виконати, і вони бойові, але це не означає, що ти 100% загинеш. Тому саме головне не боятися рухатись вперед. Тому що є хлопці, котрі хочуть піти в армію, але вони бояться. Бояться, їх сковує страх саме цієї незвіданості. І якраз рекрутинг, він би повинен був прибрати цей страх. Прибрати страх, що людина прийде і потрапить не в той підрозділ, буде робити не ту роботу, буде не на тому місці. Тому що я безпосередньо там рекрутингував там своїх знайомих, от, і для того, щоб вони до мене потрапили, це трошки був складніший процес. Це було раніше, ще до там розвитку цього рекрутингу, але це зайняло досить таки значний час. Це півроку підготовки.
А як ти залучав їх?
Приїхав додому у відпустку, кажу, що це, в мене є вакантні посади, давайте йдемо. Йдемо до мене служити. Я розумію, що ви би хотіли, але я бачу, що вам страшно, ви оце уникаєте цих всіх моментів з ТЦК, ну, призвуть та призвуть, типа, все одно піду, але для чого чекати? Якщо ти розумієш, що це твій обов'язок, що ти можеш це робити, йди, звертайся до своїх знайомих. Зараз, я впевнений, в більшості людей є знайомі, котрі служать. Запитай, як йому служиться. Якщо людина каже, що йому погано служиться, ну запитай в іншої, <laughs> можливо, вона тобі скаже, що там краще служиться. Тобто ти будеш мати можливість вибрати, куди йти.
Потрапиш в той підрозділ, в якому буде людина, котру ти знаєш, і, відповідно, твоя служба почнеться, ну, трішки м'якіше, ніж якщо тебе просто приїдуть, мобілізують і відправлять туди, куди треба.